Оновлення в Резерв Плюс. Відтепер обрати місце проходження військово-лікарської комісії можна самостійно, але не для всіх. Таку опцію передбачили для тих військовозобов'язаних, які планують підписати контракт на проходження служби в лавах ЗСУ. Ну і більше про оновлення у застосунку, зокрема про електронні направлення на ВЛК, розпитаю Катерину Черногоренко, заступницю міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Пані Катерино, вітаю вас. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, як працює система електронних відправлень на ВЛК для військовозобов'язаних?
По-перше, ми плануємо і робимо вже військово-лікарську комісію зручною, швидкою і прозорою для людей. Це сама важлива задача зараз, щоб це почало працювати як сервіс. Тому Міністерство оборони розробило реформу військово-лікарської комісії. Електронне направлення – це перший етап цієї великої реформи ВЛК. Людині, яка хоче пройти огляд на придатність для військової служби або, наприклад, отримала оповіщення про проходження військово-лікарської комісії, більше не потрібно витрачати час у черзі в ТЦК, щоб отримати паперове направлення. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» військовозобов'язаний подає запит, отримує електронне направлення просто в застосунок, воно підписане електронним цифровим підписом приблизно протягом доби. Ми маємо десь 24 години на те, щоб в електронному форматі керівник ТЦК підписав це направлення. Далі, після отримання в застосунку цього направлення, можна рушати напряму до вказаного медзакладу і пройти огляд в конкретний день. Да? Тобто ми дуже тут постаралися і саме сформували конкретний день для проходження цього ВЛК. Направлення, як я вже сказала, містить дату, коли треба з'явитися, всі потрібні деталі і має таку ж силу, як і направлення на папері. Попит на цю послугу підтверджується цифрами. Зараз користувачі «Резерв Плюсу» згенерували вже понад 32 тисячі електронних направлень на ВЛК. Таким чином, «Резерв Плюс» все більше і все далі стає аналогом або альтернативою для ТЦК і можливістю отримати такі послуги в декілька кліків. Застосунком «Резерв Плюс» користуються вже 4 мільйони українців, генерують електронні військово-облікові документи, оформлюють швидкі відстрочки. Я нагадаю, що кожна третя відстрочка оформлюється через «Резерв Плюс» взагалі в країні. Або, наприклад, рекрутуються до війська, тому що ми запустили онлайн-рекрутинг прямо в застосунку.
Скажіть, будь ласка, а подати заявку на проходження ВЛК може сам військовослужбовець чи лише територіальний центр комплектування може це зробити?
Ми зараз пріоритизували або зробили можливою таку опцію для громадян, коли вони готові або підписують контракт на військову службу.
Угу. Угу.
Тепер можна прийти не тільки за місцем обліку, як раніше, а й обрати самостійну адресу ВЛК. Наприклад, пройти огляд в районі, де ти фактично живеш, або ви фактично живете, або на базі майбутньої військової частини. І ця функція допомагає вже заощадити час і мотивацію наших людей.
Скажіть, будь ласка, а чи залишається можливість отримати направлення в паперовому вигляді?
Фактично, зараз така можливість залишається тільки у випадку, якщо на ВЛК направляє військова частина або рекрутинговий центр. В подальшому ми хочемо зробити всі направлення електронними.
Угу. Опція самостійно обрати медичний заклад, де проходити військово-лікарську комісію, існує чи взагалі не існує в природі?
Ще раз, як я вже сказала,
Самостійно, щоб людина так. Угу.
наші громадяни можуть самостійно обрати медзаклад, якщо підписують контракт.
Якщо підписують контракт.
Тобто,
Угу. Загалом, як ви вважаєте, от переваги електронного направлення на ВЛК у порівнянні з паперовим? Чи вплине оця діджиталізація, <laughs> славнозвісна, на швидкість проходження військово-лікарської комісії?
Я думаю, що вплине, і вірю в те, що щонайменше ми вже дали можливість обрати людині при генерації направлення, чи їхати в ТЦК, чи користуватися застосунком. І насправді направлення на ВЛК – це тільки перший етап. З 1 квітня ми запускаємо другий етап, це коли висновки ВЛК стають цифровими.
Угу.
Тобто після огляду не треба вести паперову постанову, щоб вносити дані в реєстр і так далі. Це фактично два етапи, які повністю закриють необхідність фізичних візитів до ТЦК у випадку проходження військово-лікарської комісії. Тобто фактично потрібно буде тільки один офлайн-візит до лікаря для огляду. І в цьому велика задача і була, щоб мінімізувати от візити, фізичні черги і необхідність їхати в ТЦК фізично для наших людей.
Угу. Угу. Ну, тобто оптимізація процесу завдяки цифровізації, ну, що зрозуміло. Скажіть, будь ласка, так, прошу.
Не тільки оптимізація, а ще й не тільки оптимізація, а ще й антикорупційний ефект, тому що і постанови про придатність, непридатність будуть тепер обліковуватися в системі, і ще й людяність, тому що ми не відволікаємо наших громадян від їхніх справ і робимо цей формат взаємодії з державою дуже зручним.
Безумовно. Угу.
Пані Катерино, я вам дуже дякую за розмову, ще більше за роботу. Це важливо і корисно. Це Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації, була на сьогодні на зв'язку. Гарного вам дня і дякую. Дякую за ваш час і роботу.